Війна на десятиліття, але не України з Росією, а вже Росії з Європою, у разі якщо Москва переможе. Про бачення такої чорної перспективи генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг розповів в інтерв'ю виданню Вельт ам Зонтаг. Генсек вже вкотре закликав союзників відчути весь рівень загрози, адже Росія не планує зупинятися на Україні. І якщо не завдати Путіну поразки зараз, протистояння з європейськими країнами може розтягнутися не на роки, а на десятки. І те саме німецьке видання дає подальші прогнози, не менш болючі, ніж тривала війна. У разі найгіршого сценарію кількість біженців в Європі зросте в рази. Федеральний уряд Німеччини оцінює ймовірну цифру в десять мільйонів людей, які шукатимуть прихисток за межами поневоленої України. Як не допустити такого розвитку подій? Як зупинити російського диктатора? Про це у Білому домі говорили президент США Джо Байден та німецький канцлер Олаф Шольц. І офіційний Берлін, і Вашингтон спільні у своїх заявах. Україна може перемогти лише за умови подальшої підтримки з боку партнерів.
House members are being somewhat reluctant. Hopefully it's uh,
Конгрес має ухвалити безпековий пакет вже зараз. Члени нашої палати представників поки не досить охочі. Сподіваюся, що це просто політика, ніж реальність. Зокрема, фінансування для України, щоб допомогти їй продовжувати боротьбу проти жорстокої агресії Росії. Але я хочу ще раз подякувати вам, канцлере, за ваше лідерство і хоробрість, за те, що ви спромоглися зробити те, що вважалося неможливим.
Німеччина готова збільшити свою безпекову підтримку, але ми сподіваємося, що і Палата представників Конгресу США ухвалить відповідне рішення про надання необхідної допомоги, тому що без підтримки Сполучених Штатів та європейських держав Україна не матиме шансу захистити свою країну.
А поки що без підтримки союзників Україна має шанс втратити ще одне велике місто Донеччини – Авдіївку. Зе Ес У бачить задум окупантів. Росіяни хочуть контролювати усі логістичні маршрути на північному фланзі, але Сили оборони України дають ворогу відповідь. На цьому наголосив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Про складність ситуації на фронті і про несвоєчасність заміни військового командування говорять військові експерти.
Зараз, ну, не найкраща ситуація для зміни командування. Ворог наступає на, на всіх ділянках, на деяких ділянках, ну так, м'яко кажучи, дуже-дуже гаряче, дуже небезпечно. Є реальна загроза оточення сил Авдіївського гарнізону. На північніше ворог рветься на півдні від Бахмута, від, на напрямку на Часів Яр. Там теж має тактичні успіхи. Південніше, Мар'їнський напрямок.
те саме. Ворог, ну, судячи з усього, ворог намагається розгорнути вже оперативну наступальну операцію на цій ділянці з метою удару там фланг нашим військам південніше чи прориву оборони на захід. Тож говорити про те, що от зараз ми підемо широким наступом, це, ну, це не, це неправда.
А що ж тоді правда? Правда в тому, що кожна можливість, кожен спосіб посилити зе ес у – це крок вперед на складному шляху до перемоги. У що перетворюються ваші пожертви на еф пі ві-дрони, показують бійці п'ятдесят третьої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Експерти міркують про російські загрози для Авдіївського напрямку, а бійці демонструють, як українські загрози стукають окупантам вибуховим дроном просто з неба в потилицю. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ціла родина загинула через російську атаку по Харкову. Ворожий дрон забрав життя прокурорки Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури, її чоловіка та трьох їхніх синів. Старшому було сім років, середньому майже чотири, наймолодшому лише десять місяців. За даними обласної прокуратури, тридцятип'ятирічна Ольга Путятіна працювала в органах від дві тисячі дванадцятого року. Останнім часом жінка перебувала у декретній відпустці. День жалоби у Харкові оголосять одинадцятого лютого, повідомив міський голова Ігор Терехов в етері телемарафону. Семеро людей загинули від удару російських шахедів. Вони опинилися у вогняній пастці у власних будинках. Безпілотники поцілили у нафтобазу. Через вибух стався витік та загоряння пального, яке підпалило сусідню із підприємством вулицю. Майже одночасно там спалахнули п'ятнадцять будинків. Оксана Нечипоренко продовжить.
Як там кажуть, home, sweet home. Дійсно світ. Солоденький.
У цій хаті Володимир Лагутін разом із дружиною прожив чотири десятки років. Після пожежі лишилися самі стіни, які важко розпізнати.
Ось тут. Що в нас? Навіть вже і не згадаю, це прихожа. А оце пристройка. І отам десь ванна.
Володимира з дружиною врятували сусіди. Вони почали грюкати у фіртку, кричати, аби тікали.
Отут забор у нас був, і отак грохот був такий, що моя дружина сказала, треба тікати. А я ж, типу, так що, там же бахнуло, не у нас.
Виглянув у віконце, а вийшов сюди, відкрив калітку, а тут все горить. Через калітку пройти не можна, все вже.
Шахеди росіяни запустили по місту близько одинадцятої ночі. Три безпілотники з більш ніж десятка запущених росіянами не вдалося збити. Вони атакували підприємство. Через вибух ємностей стався витік пального на сусідню вулицю.
За наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько три тисячі вісімсот тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельну розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці.
Одночасно на вулиці спалахнули п'ятнадцять будинків. Вогняна лава котилася вулицею, затікала у подвір'я, підпалювала автівки. Рятувальники чотири години намагалися впоратися із вогнем. У цьому будинку живцем згоріла сім'я з п'яти людей – батько з матір'ю та троє хлопчиків. Наймолодшому ледь виповнилося десять місяців. За даними поліції, люди опинилися заблоковані вогнем у власному будинку, намагалися сховатися у ванній та кухні.
По низу бежала вот это мазут, и сразу загорелся, не смогли. В ванной сидели. А он, видно, муж, видно, хотел выйти в коридор, потому что в коридоре нашли.
Ще одне подружжя виявили мертвим у будинку – шістдесятип'ятирічну жінку та шістдесятишестирічного чоловіка, який був прикутий до ліжка. Усі тіла через їхній стан будуть впізнавати за Д Н К. Просто з осередків полум'я пожежникам вдалося врятувати чотирьох людей, серед яких дитина та ще близько півсотні евакуйованих.
У нас наразі відселено біля п'ятдесяти людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом.
В одній зі шкіл міста влада відкрила штаб збору та видачі гуманітарної допомоги, адже усі врятовані лишилися ні з чим. Найбільше зараз потрібні будівельні матеріали, одяг та засоби гігієни. Оксана Нечепоренко, Антона Віжас, Харків, п'ятий канал.